Доброго здоров'я, друзі! Уважний глядач може зразу помітити, що ми знаходимося де? У лісі, дійсно. А в лісі ми знаходимося неспроста. По-перше, зараз йде весна і ліс змінюється щодня. З'являється листя, нові трави і квіти, які ми не можемо з вами пропустити. А по-друге, я хочу, як і завжди, назбирати грибочків. Два минулих мої виходи були не дуже результативними, але цього разу грибам не буде де сховатися. Я настроєний рішуче, тож, друзі, сідайте зручніше, набирайте собі чайочку, кофійочку, щось смачненького і йдемо в ліс шукати грибочків та милуватися красою.
Так, друзі, хочу вам представити сьогодні на огляді у нас ауриклярія ухоподібна. Або, як кажуть в народі, іудине вухо. Гриб їстівний, съїдобний, але тут його небагато, я його зазвичай не беру. А виглядає прикольно. Дійсно має форму <laughs> вуха, навіть складочки всередині, як в ушній раковині. Отакий. Трутовики, звісно, нікому представляти не треба. А ви знаєте, що трутовик, якщо його висушити і підпалити, досить добре допомагає, дим його від комарів відганяє. Тож, кому заважатимуть, а скоро вони будуть заважати всім, друзі, комарі, заготовляйте трутовички сухі. Так, вивчаю перспективні місця. Поки що не видно. Але я не втрачаю надію. <clears throat> Так, друзі, ну що, вони таки існують. Дивіться, я в захваті взагалі, дивіться, яка краса. Тарам! Ось він який. А правда, він трохи вже пошкоджений, але якщо є один, то будуть і другі. Нарешті я знайшов. Це у цьому році перший мій сморчок. Ось така знахідка. Привітайте мене в коментарях, бо я, <clears throat> щоб його знайти, потратив чимало нервів. Так, друзі, зараз я вам дещо покажу, але ви не галасуйте і не шуміть, щоб мені не злякали мамку. Он, дивіться. Бачите, хто сидить? Ось, я вам зараз покажу, а то у нас сидить лебідочка на яйцях сидить, не шуміть, тільки тихенько. Красуня.
Ще одна із надзвичайних моїх знахідок, друзі, подивіться на ось це. Я спочатку подумав, що це саркосцифа ала, але трошечки колір неї не відповідає <laughs> дійсності, не червоний, а сірий, коричневий. А це Google каже, що це пезіза. Отака. Один вирвемо, да? Нічого страшного, я думаю. Ось так вона виглядає, ця пезіза. Тоже чашоподібна. Ну, пахнуть вони сугубо їстівними грибами. Тож, грибочки пішли. Так, друзі, є ще один. Тобто не одним сморчочком я сьогодні знайшов. Знову переросток травмований. Більш за все, що на нього хтось наступив. Велосипед упав, не звертайте уваги. Це я такий на радостях, що побачив ще одного сморчка, погано його пришвартував. Ну що, друзі, продовжу вас трохи просвіщати, наскільки я знаю. От так ось виглядають свинячі бані. От вони люблять побовтатися, покупатися в таких ось грязючках. Ось видно тут слідів, тьма тьмуща. Потертися люблять, видно там на деревах по потертості, вони люблять походити по таких грязях. Більш за все, що грязь захищає їх від паразитів, від кліщів, від всього там блох, напевно. І от вони так полюбляють покупатися в грязючки. Не знаю, радіти такі знахідки чи ні, друзі, чи розстраюватися. Хтось би зрадів, хтось розстроївся, я якось байдуже до цього. Але я знайшов отакий ось змоток, величезний змоток. І туди он далі йде металевого троса. Він, певно, вже згнив, а може і частково згнив, не весь. Для когось це цікава знахідка, а для мене не дуже. Так, ви тільки погляньте, коротше, це дружина зняла за 2 секунди з себе. Так, будьте обережні в лісі. Бо ці, да, і сходіть ось у світлих штанях.
І ходіть, як я освітлю. Да, на них хорошо видно.
Бо тоді будете знімати з світлих штанів. А не ходіть у таких чорних, бо тоді <laughs> будете знімати із себе із ніг. <clears throat> Так, ну що. Киш. Ну зараз його ще не струсиш. Дивіться, які паразити. Гірше, ніж комарі, друзі, і мошка вместе взяті. Якщо ви стоїте, то сядьте. Якщо ви сидите, то візьміться крепче за перила. Якщо ви лежите, то лежіть далі. Ви готові? Я вам <laughs> зараз покажу. Дивіться, я знову знайшов, масть пішла. Дивіться, який гарний. Якщо я не помиляюсь, то це сморчок сферичний. Але я можу і помилятися.
Оце тепер дилема, друзі, дилема. Я знову на березі озера, болота, справді таке. І є смисл рвати його одного, чи проїхатися, якщо знайдеться ще, то просто по нього повернуться, бо це виїзд. Ага, тут просто листочок, а схожий листочок на грибочок. Так, друзі, оце така дилема. Брать чи не брать? От в чому вопрос. Бо якщо вирвеш одного і не знайдеш інших, то це буде зря переведений гриб. Так, поки не вздумайте підійматися, зараз ще щось покажу. Дивіться, друзі. Ну невже не краса? Ха-ха! Друзі, в мене було 3 невдалих походи по сморчки. І поки що вирисовується гарна тенденція, друзі. Да, може є і перерощі, є і этот, але я думаю, що ця тенденція мені подобається. Ху, друзі, наші попередні знахідки нас так розбавили, що ми так ідемо, це гриби побачили, так рукою махнули на них і пішли далі, бо це ж не сморчки. На секундочку, окей, глянемо, що воно таке. О, така сімейка гарненька. Ну, коротше, ми на них внимання не обращаємо. Тепер ми сморчки шукаємо. Друзі, а поки мамка на яєчках сидить, а ось і татусь. Красень який. Я знаю, що всі ви вже 100 раз бачили лебедів. Але я вирішив вам ще раз його показати. Так, такі перспективні знов місця обходимо з дружиною. Кромі кліщів і ось такої чудернацької рослини, друзі, подивіться, яка гарна. Що таке вона за рослинка, невідомо. Красива. Поки нема. Але я сподіваюся, що щось буде. Бо місце дійсно перспективне. Рядом болотце там. Волого. А ви чуєте оце птичку на задньому фоні? Яка робить пі-пі-пі-пі-пі. Дружина каже, що це на холод. Так. Відволікла нас птичка від подій. Ну хай, ладно, хай пишіть. Дивіться, якого дружина знахідку, яку знайшла гарно. Хотів сказати стрикоза. <laughs> Ні, це гусінь. Гусінь.
Все в природі навіщось потрібно. Друзі, а хвилинку милоти, черемшеве море. Уявіть себе, який запах тут часниковий. Черемшеве море. Так, вкотре хотів показати вам оцей ось пеньок на старому моєму місці. Він, коротше, такий разнообразний, в ньому вирує життя. Осінню тут були вішанки на ньому, дощовики <laughs> на ньому росли, і також рядовка червоніюча росла. Ну, навесні на ньому росте пезиза. Якщо я правильно вимовляю, це ось так дядько Google каже, ці грибочки називаються. Пезиза, пециця, не знаю як це. Поправте мене, якщо я десь коверкаю слова. І ось іще один, це вже трошки старіший екземпляр.
Ну що ж, друзі, сподіваюсь, вам сподобалась моя прогулянка і мої знахідки. Дійсно, я знайшов так жадані мною сморчки, гарно погуляв. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал 1001 моє хобі. Блін, там ще
Це не опенячок. Поки що ні я, ні Google не може ідентифікувати цей гриб. Якщо є знавці микологи, скажіть мені, що воно таке. Ну, але і на тому спасибі. Старі місця завжди радують.